Відстрочка для багатодітних чоловіків у нас тепер має нове забарвлення. Тепер чоловіки, які мають троє та більше дітей від різних шлюбів, наголошую, чого немало в нашому житті, їм доведеться надавати до ТЦК для отримання відсрочки цілу купу документів, яких не було раніше. І це у нас від нотаріусів до судів. Зараз Марія вам зачитає, тому що, як ви вже всі, мабуть, знаєте, 16 травня Кабінет міністрів прийняв нову постанову номер 560. Нею він затвердив певний порядок, який тепер встановлює, що і як і кому подавати.
Є тут в цьому порядку додаток номер 5, де є перелік документів, чіткий, який потрібен, щоб отримати відстрочку по тому чи іншому виду догляду або іншої підстави для відстрочки.
Ну, як і багатодітність.
Так, зокрема, жінки і чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до 18 років. Так ось, перелік документів наступний. Свідоцтво про народження трьох дітей із зазначенням в свідоцтві батьківства військовозобов'язаного.
Тобто ніяких матерів-одиначок, зі слів матері, на фамілії дідуся, таке не підходить.
Не проходить.
Ну, воно і не підходило.
Та один із наступних документів.
О, да.
Отут саме, як то кажуть, циміс. Свідоцтво про реєстрацію шлюбу з матір'ю трьох і більше дітей. Або рішення суду про розірвання шлюбу та визначення місця проживання дітей з батьком або з матір'ю, в залежності від того, хто оформлює відстрочку від мобілізації. Це, відповідно, друзі, складна процедура щодо оформлення взагалі рішення про визначення місця проживання дитини. Ви там маєте собі запам'ятати, що при зверненні з таким позовом до суду вам треба буде залучати ще орган опіки, який, повірте, дуже прискіпливо буде вивчати саме вашу ситуацію.
І дуже довго працювати максимально.
Так. Отримати таке рішення суду на практиці, а у нас, повірте, таких рішень суду вже дуже багато за період нашої практики, це займає приблизно, в ідеалі, якщо швидко спрацює орган опіки, до 7 місяців. Іноді це займає до року. Тому якщо у вас є питання встановити і визначити саме місце проживання дитини з вами, то вам треба вже зараз звертатися до суду. Йдемо далі. Або рішення органу опіки і піклування про визначення місця дитини з батьком, який є військовим зобов'язаним. Тобто, якщо ви не хочете йти спершу до суду, ви можете спробувати це оформити безпосередньо в органі опіки.
Там, виходить, яка ситуація? Дивіться, якщо дитина визначена з вами, і ви є військовозобов'язаним, то можна це зробити органом опіки. Якщо ж дитина визначена судом з вами або з мамою, з вами це окей, а якщо з мамою, то треба буде додавати ще якийсь документ, який підтверджує, що ви дитину утримуєте, раз вона не з вами, а з мамою. І ось тут далі йде, що
Письмовий договір між батьками про те, з ким проживають діти, та участь другого батьків у вихованні, або рішення суду про встановлення факту перебування дитини на утриманні військовозобов'язаного згідно процедури встановлення фактів юридичних в суді.
в суді. Дивіться, щодо договору, то це договір, він укладається у нотаріуса, в принципі, і такий пакет документів, він більш-менш зрозумілий. Тобто, якщо дитина визначена по суду з вашою колишньою жінкою, ви з нею можете зробити договір утримання цієї дитини у нотаріуса, який визначає порядок утримання, порядок спілкування, і подати в ТЦК. Якщо ж ситуація складніша, і вам необхідно доводити те, що ви цю дитину утримуєте в суді, тут зараз вам Марія розповість, як це відбувається, це теж ціла епопея.
Це цілий квест, це правда. Тобто вам треба буде збирати докази, що ви весь цей період сплачували аліменти, наприклад, але ви не подавали офіційно через суд. Тобто ви, дивіться, є процедура, коли батьки по домовленості добровільно сплачують аліменти. Так ось, друзі, хто не пише правильне призначення сплати аліментів кожного разу, коли ви Так, це вже зараз починайте.
Час це робити.
І по-друге, якщо у вас не вийде з вашою колишньою дружиною домовитися, наприклад, укласти договір, де все розписати. Або якщо ви не можете встигнути, от ви по часу розумієте, що ви там не встигаєте отримати рішення суду про визначення місця проживання дитини з вами. Тому що там, наприклад, орган опіки вам щось вередує. Тому що ще одна фішка, це ми вам з практики говоримо. Органи опіки дуже часто відмовляють без ухвали суду визначати і взагалі починати процедуру визначення місця проживання дитини з вами.
Ну, тобто ви приходите до них, да, ви приходите до них, кажете, мені треба от визначити. А вони кажуть, ні, йдіть до суду, хай суд нас залучає, тоді будемо робити висновок. Хоча і написано, що вони можуть це визначати, вони досить часто просто відмовляють.
Тому ми все одно приходимо до суду. Це ще один момент. А з приводу визначення утримання, то це якраз про тих, хто добровільно утримує, але у вас, наприклад, немає можливості з колишньою дружиною домовитися, як то кажуть, полюбовно і сходити до нотаріуса.
Або, якщо пам'ятаєш, була справа, де вона була в місцях позбавлення волі.
Так.
До речі, ще ця постанова, цей порядок, він тут вніс деякий нюанс. От дивись, давай відкриємо. Свідоцтво про народження дитини із зазначенням батьківства військовозобов'язаного. Це йшло першим рядком, про що я хочу сказати.
Да.
Подивимося, як воно буде на практиці, але мені здається, що цей рядок, він виключає можливість доводити утримання не своїх дітей. Ну, тобто, дивіться, коли ви живете, наприклад, з дружиною, у вас там двоє дітей спільних, один її від попереднього шлюбу, або така комбінація дітей, де вони не всі ваші. Тобто три свідоцтва про народження з вказанням батьківства військовозобов'язаного. Я вважаю, що це прикриває оцей варіант доводити утримання дітей дружини від попереднього шлюбу.
Лазейку цю. Давай я ще раз зачитаю. Дивіться, тут чітко написано: свідоцтво про народження дітей за зазначенням батьківства військовозобов'язаного та один з наступних документів, тобто оці перелічені або рішення суду, або ваші домовленості, які ви зафіксували у нотаріуса договорами, так, наприклад, утримання дітей. Тобто тут взагалі немає варіантів, якщо є одна з трьох дітей не вашою.
Ще по визначенню місця проживання дітей хочу вам сказати так. Ми робили дуже багато цих справ ще до війни, тому що у нас спеціалізація була основна тоді сімейне право, і у нас це була одна із найпопулярніших напрямків у нашій судовій практиці. Так от, щоб ви розуміли просто, як воно відбувається. Ви коли звертаєтесь до суду, залучається орган опіки третьою особою туди, так, як ми вже сказали, призначаються засідання попередні, на які орган опіки ще може і не з'являтися, розумієте, вчасно.
Так.
Орган опіки має вийти за вашою адресою, зробити акт обстеження умов проживання дитини, зробити акт обстеження <laughs> умов проживання іншого з батьків. Значить, потім на засіданні своєї комісії винести рішення про доцільність проживання дитини там з вами, наприклад, або з матір'ю.
Так.
Це, значить, висновок подати до суду. Потім суд ще засідає, все то все розбирає і виносить рішення. Це купа місяців. Це перше. Друге, суд, будь-який суд передбачає наявність спору між батьками. Тобто, коли у батьків не узгоджена ця позиція, з ким проживає дитина. Якщо вона узгоджена, то треба звертатися все ж таки до нотаріуса. Розумієте? І складати оцей договір нотаріальний. Тобто складнувато, певно, осягнути, знаєте, масштаби цього маразму, але маємо те, що маємо. Як ви пам'ятаєте, запис на консультації у WhatsApp за номером зверху сторінки в Фейсбуці і в описанні каналу на Ютубі.